Топ-5 помилкових уявлень про Скретч Кота. Ваші уявлення про нього перевернуться повністю після того, як ви переглянете це відео. Номер 1. Скретч Кіт милий і гарненький. Хто б вам цього не казав, знайте, це підла брехня. Насправді Скретч Кіт – це просто невпинна машина для дряпання, кусання і ще раз дряпання. Номер 2. Скретч Кіт завжди був талісманом Скретчу. Це взагалі брехня брехней. Насправді головним талісманом Скретчу спочатку був Рік Естлі, але Скретч Кіт розсердився на нього, подряпав і відправив у вигнання. Досі ніхто не знає, по яким серверам зараз блукає Рік Естлі. Номер 3. У Скретч Кота 4 лапи. Як ви на це ведетесь? Насправді Скретч Кіт інопланетянин, а оця ось штука – це лапа. Він лише вдає, що це хвіст для прикриття перед нами усіма. Номер 4. Скретч Кіт – поплічник команди Скретчу. Та ви що, реально на це повелись? Насправді Скретч Кіт – поплічник Кая, хакера і рейдера. Вони разом хочуть захопити Скретч і перемогти команду Скретчу. І нарешті дуже-дуже розповсюджений номер 5. Скретч Кіт і Гобо – найкращі друзі. Повна, повнісінька брехня. Придивившись до Гобо, ми побачимо, що ця його штука, вона трошки викривлена. Це йому зробив Скретч Кіт, коли вони влаштували бійку. А Гобо, в свою чергу, дав здачі котові і вкоротив його вуха, бо спочатку його вуха виглядали ось так. Хоча тепер взагалі ніхто не здогадається, що Скретч Кіт прибулець. А якщо тобі сподобалося це відео і ти б хотів ще таких прикольчиків, то пиши у коментарі «Я в тємі», звісно, став лайк і підписуйся. А також переглянь наші інші відео. До зустрічі, до нового відео!